Та що, розпаковка, чек і вішаємо ці.
Не ждем даже, коли домилась машина.
Дивись, дуже схожі на ці, на диски Зафіри. Скажи, ти спеціально вибирав, да, такі, щоб диски були?
Та ні, це басе, басе комплектація. Фабія басе. Але бачиш, як диски пофарбовані в Фабії? Фабія нова.
Ну, порошкова покраска.
Да. Ось ідеально покрашені, як будто ще нова.
Ласа гума. Кстати, гума теж непогана тут.
Да.
А ще привезуть гуму?
<clears throat> А я не знаю.
Чи все?
А казали, що є?
Ні, я ж не знаю.
А, ну я не питав. Коротше, така Фабія йде в продаж. Да.
З клієнтами пообщаємося.
Коротше, цей все. Фа...
Намили її, да?
Да, намили класно.
Намили.
І не треба хімчистка, да?
І хімчистка не треба. Як мені подобається цей <laughs> глибокий комплекс.
Глибокий. А потолочок і хімчистити не треба. Коротше, чистенька машина, охайненька, що Кирило подобається?
Да, прикольно. Типа за свої гроші топ. Шостий рік випуску, один чотири класний мотор, триста тринадцять пробіга, але я думаю, рідного. Сідушечки цілі, нічого не підшивалось. Робоча температура.
Круїзи нема?
Ні, круїза нема.
О, туманки є всі, да? Задні, передні туманки.
Е, туманки є, да, і світ, світло тут класно.
Центральний замок.
А резет, що, що резет?
Так це ж.
А, ні, це не круїз.
Це ж цей.
А, це омивайка.
Коротше, ти поняв.
Стекла.
Напевно, що вимазав заднє скло зараз.
Ні, нічого не лється, може води нема. Ну, вона динамічна така, їде непогано, як для цього. Як для універсальчика вообще хорошо.
Так один і чотири.
Вже дев'яносто кілометрів, да.
Ми вчора віддали цю Фабію, щоб її поїхали до перекупів, викупили хлопці. Я дав номер перекупа місного хорошого мальчика.
<laughs> Не будемо казати, як їх цього, хто там цей.
Вставай вправо. Коротше, цей. Е, і...
Не будемо казати, як цього Женю звати. <laughs>
І, коротше, цей, вони, люди чогось вернулись. Не знаю причину, хотів би узнати, але я йому сьогодні наберу. Е, ну, він її побачить зараз, що ми її опублікували. У нас справа в тому, що люди приїхали, кажуть, чи цікаво вам? Кажу, мені не цікаво з великим пробігом. Е, кажу, з'їздьте до Євгена, він не викупить.
А, ну, напевно ж, ціна менше трохи, ні?
Коротше, я думаю, що да. Я думаю, що справа вся в ціні.
Справа в ціні.
І, виходить, Євген не домовився. І люди приїхали, кажуть, все-таки нам треба ваша допомога.
Євген, можливо, сказав так, я можу її забрати до трьох тисяч. Ось. І все.
А, да, могло звучати так, да.
До, до трьох. дві п'ятсот, дві сімсот, або ж там дві сімсот до трьох. Ну, Євген розполагав на ціну дві сімсот або ж дві п'ятсот. А людина ж чує більшу ціну. Ну, кожен в свою сторону. Я думаю, тому і повернулися до нас.
Ну, коротше, да, я...
Бо ми приятні на, на, на...
А ми дали чуть-чуть більше, напевно.
Ну як е, це? Я думаю, що е, якщо так е, викупляєш непоганий стан машини, навіть з таким пробігом, то машина достатньо варта уваги.
Але ж ціна. Ми продали е, ось тиждень назад Фабію таку саму, е, рік такий самий, мотор такий самий, комплектація така сама і колір такий самий. чотири чотири п'ятсот чи чотири триста, щось таке. Ну, коротше, за чотири. Тут ціна буде три шістсот. Ну, це ж...
чотири шістсот стояло. Так.
А, чотири шістсот стало. Ну, коротше, там щось за чотири було.
А тут на штуку нижче.
Ну, на штуку нижче. Ну, і хай там буде на, на сто тисяч більше.
А стан такий, стан е, такий самий, ну тільки що тут є чуть-чуть більше фарбовано, але це не критично.
Стан такий самий. Але їде, все, руля не тягне, все класно. І, я так розумію, п'ятсот тисяч ці мотори їздять. Ну,
Та й більше буває. Залежно де, якщо в таксі, то я думаю, що і шістсот проїжджають.
ще більше поїде, так. Коротше, чекайте, о, чекайте на майданчику AutoPOINT повну інформацію. Зараз Богдан це зробить.